Торт. Кладемо корж. На корж викладаємо крем. Добре змащуємо і накриваємо другим коржем. На другий корж спершу накладаємо варення. У мене з чорної смородини, воно є кисле, і то по бажанням. Можна накладати, а можна не накладати варення. Але з варенням дуже смачно виходить. Варення накладаємо тонким шаром. Зверху на варення будемо накладати крем. І так будемо перекладати всі коржі. Торт ми прикрасили стружкою від е, залишеного мною коржа. Тепер ми торт залишаємо на дві години в кімнатній температурі, і потім я покажу, який він в розрізі. Пройшло дві години. Зараз ми його вріжемо. Так виглядає наш тортик.